Стрільці, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з дванадцятого по сімнадцяте листопада. До чого вам підготуватися, що вас порадує. Розпочнемо з енергій. Ангели і правда. Ну, тут активізується ваш ангел-охоронець. Вас ніби ведуть за руку, вам даються знаки долі, якісь нові ресурси, можливості, ви під захистом. І правда – це, ну, як то кажуть, у кожного своя правда, і ви для себе знаходите свою правду, свої цінності і починаєте рухатися в напрямку до своєї цілі, бо у вас вона тут дуже чітко і ясно окреслюється на цьому тижні. Розглянемо по всіх сферах життя, як відіграється. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, зірка, клас, нові перспективи, надії, нові знайомства для тих, хто наразі самотній. Для жінок знайомство з королем мечів, а для чоловіків з королевою жезлів. Король мечів – це раціональна, логічна людина, високоінтелектуальна, працює, наприклад, там, з інформацією. А, а королева жезлів – це яскрава, харизматична, впевнена в собі жінка, яка приковує погляд всіх, як тільки вона заходить в кімнату. Тому що в чоловіків, що в жінок знайомства можуть, знайомства можуть перерости в щось серйозніше, щось більше. Також для когось це знайомства по роботі, по якихось ваших хобі, зацікавленнях, на навчанні, на курсах. За вас тут можна тільки порадіти. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках.
Ну, тут закінчення цього любовного трикутника на серйозній конфліктній ноті. І тут ви будете рухатися вже в щось нове. Да, тобто тут закінчення трикутника. Але воно таке буде мощне, що для вас, що для вашого партнера. Тобто там на стороні теж не вдасться, принаймні, наразі зберегти ті стосунки, які були. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. Тут якісь конфліктні ситуації, можливо, з вашими рідними, або, можливо, десь на роботі у вас чи у вашого партнера, або загалом якісь ситуації, які будуть ставатись на цьому тижні, за якими ви будете споглядати, змушують, змушують вас задумуватись про якісь серйозні кардинальні зміни. Зокрема, в першу чергу для того, щоб своє здоров'я психічне і фізичне відновити. Так, для когось це рішення про одруження, для когось рішення про переїзд, про зміну роботи і загалом, ну, про створення сім'ї. Тобто ви тут більш тісно відчуваєте себе в партнерстві, ви відчуваєте, що у вас є людина серйозна, надійна, з якою ви хочете бути далі, рухатись далі. Ви, як то кажуть, разом проти всього світу. В питаннях роботи. Для тих, хто наразі не працює. Ну, тут чекати грошей, чекати якихось ресурсів від короля Пентаклів, від чоловіка або від якоїсь стабільної структури. А для жінок це ще може бути зацікавлення психологією, езотерикою, займаєтеся, розвиваєте себе особистісно. Ну, але по фінансах ви тут очікуєте від, від чоловіка ресурсів. Для тих, хто в пошуку роботи.
Для тих, хто в пошуку роботи. А ну, чому тут п'ятірка пентаклів? Можливо, ви хочете знайти роботу, щоб працювати вдома. І намагаєтесь знайти щось в своїй ніші, в своїй сфері, але можете розуміти, що вам не вистачає якихось навичок для цього, або ви просто не знаєте, де шукати те, що вам потрібно. Але продовжуйте шукати, бо ще, до речі, завдяки вашим друзям ви можете знайти роботу, завдяки якимось корисним знайомствам, які у вас є. Ну, але я бачу тут якесь бажання працювати на себе. Для когось це там вихід і на пенсію може бути. Для тих, хто вже працює, але по найму. Хм. Через що у вас тут сумніви? Ну, тут вам можуть говорити, що ви дуже залежні від вашої роботи, що ви весь свій час, всі свої сили, всю свою енергію, всі свої емоції вкладаєте в роботу. І це вам можуть говорити ваші рідні, ваші друзі, та навіть і на роботі ваші колеги вам можуть говорити, що слухай, може б ти трохи відпочила чи відпочив, тому що ти тут прям на всі двісті відсотків викладаєшся. І ну, є у вас тут таке бажання не те, щоб взяти відпустку, а можливо просто пару днів за свій рахунок, але ви розумієте, що наразі ви не можете цього зробити. Дуже активний період на роботі. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Тут багато у вас клієнтів буде, які будуть просто відбирати ваш час. Тобто це ті, хто там приходять на консультацію, потім не повертаються, ті, які вам випитують, всю, всю душу з вас вимотують, але нічого не замовляють. Тобто тут такий тиждень складнуватий буде емоційно через таких клієнтів.
Але все рівно робота у вас буде. Можливо, навіть вдасться переманити чужих клієнтів собі. Не знаю, як ви це зробите, але, можливо, через якусь рекламу. Для тих, в кого свій бізнес. Хм. У вас тут така ситуація, ніби ви вже в ній були. Якийсь застій, період застою зараз відбувається, і ви роздумуєте над тим, чи вкладати вам далі ресурси в цей бізнес, чи, можливо, варто його продати. Ну, що тут ще? Да, тобто ви роздумуєте, як би вам краще вчинити для себе. Але і ну, не забувайте про працівників ваших. Тобто тут, якщо ви збираєтесь продати бізнес, то будьте чесними і не приховуйте це. Бо є люди, які від вас залежні. Так? Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Фінанси. Чому тут п'ятірка? Не спішіть з рішеннями, особливо те, що стосується інвестицій, якихось капіталовкладень. Тут може бути складно з цим, особливо хто це зараз планує. Я йду в крипту, я йду там в то, в то, в то, в то. Дуже гарно подумайте, оцініть реальність отримання тих інвестицій, там, дивідендів і так далі. Тобто не поспішіть із тим, куди ви вкладаєте свої кошти, куди ви їх закопуєте. Що тут ще? Ну, але бачите, фінанси є, прихід фінансів є. Те, що я бачу, принаймні, у вас тут стабільна ситуація по фінансах і будуть і зростати ваші фінанси. Просто, як я вже сказала, будьте дуже розумні в плані інвестицій, в плані того, куди ви витрачаєте великі суми коштів, на що. І також будьте обережні з різними навчаннями і курсами, щоб ну, не купити кота в мішку. Тут теж треба бути з цим обережним.
Морально... Ой, клас, стрільці, дивіться, морально-психологічний стан сонечко. Це от те, про що я вам і говорила. Вас ведуть за руку, вам показують шлях. У вас тут все буде добре, все буде чудово, і ви знаєте, у вас всередині є оце відчуття, що що б не ставалось, все рівно все приведе мене до позитиву, до щастя, що я буду жити так, як я хочу. І я відчуватиму себе вільно, незалежно. Я відчуватиму себе повністю гармонійно і щасливо. Це прекрасно, стрільці. Тут нічого й додати, ви молодці, тримайтеся на цьому оптимізмі. Вас тут, як я вже казала неодноразово за це відео, ведуть за руку, вам тут показують шлях. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Нехай все буде от в такому от позитивчику. Тільки так і не інакше. Люблю, цілую. До нових зустрічей.